У переддень Різдва малесеньке дівчатко, віконце дивлячись, бажання загадало, щоби додому із війни вернувся татко. Вона так сильно вже його чекала. Вона йому намалювала зорі на білому альбомному папері, щоб засвітили шлях йому додому, і злилися в палітру акварелі. Марічко, пташко, вже йдем до столу. Матуся кликала вечерять доню. А де ж татусь? А він ще не прийшов. І лились гірко слізоньки по скронях. Там за віконцем нічка пустувала. Мале дівча вдивлялося удалі. Ні, він прийде, уперто все ж чекала. Вечеряти без нього ми не станемо. Та час ішов, і тиша проникала усі куточки їхньої кімнати. Вечеря охолола, темно стало. Стомились навіть зорі вже чекати. Дівчатко задрімало, нахилившись, а потім сміх почула біля хати і плач, і крик. Побігла подивитись, та мама плакала, обнявши тата. Татусь, таточку, я знала, що приїдеш. Мені у сні Ісусик це сказав, що на Різдво прийдеш і більш не підеш, що вже війні кінець відвоював. І руки, стомлені холодною війною, обійняли малесеньке дівча. І той боєць, що всю війну простояв, заплакав, мов малесеньке дитя.